Привіт, друзі! Нарешті верстка. Вибачайте, що довго не виходив на зв'язок, але якщо ви стежите за нашим телеграм-каналом, то вже знаєте, куди я зник і що трапилось. Отже, спочатку на каналі були відео з теоретичної частини по верстці, потім був блок по веб-дизайну, а зараз переходимо від теорії до практики, розробляємо сайт і будемо розміщувати його в інтернеті. До речі, відео з дизайном і надалі з'являтимуться на каналі, все як і раніше. Тож, якщо вам цікава тема дизайну, не пропускайте нові випуски. Розрізнити ці серії буде просто. Відео про дизайн буде у звичному кольорі обкладинки, а верстка з новим ось таким оформленням. А тепер до справи. Ми починаємо верстати сайт за ось цим макетом, а ви, звісно, зможете стежити за всім цим процесом. Спочатку будемо робити все простим, базовим та зрозумілим способом, але поступово створимо свої сніпети, заготовки, збірку і будемо використовувати все це у майбутніх проектах. І вже наступний сайт будемо робити суперскладними методами. А це буде інтернет-магазин тканин, і там почнуться серйозні штуки. Це вже буде не для новачків і не для найменших. Тож підписуйтесь на канал і разом будемо рухатись від простого до складного.